Допомога Україні від Естонії вже перевищила 1% від її ВВП, і це найбільша підтримка з боку іноземних країн. Держава також започаткувала ініціативу 1 мільйон 155 міліметрових снарядів для України, і допомога не припиняє надходити. Так, Естонія передала ракети ПЗРК «Джавелін», протитанкові міни, гранатомети, міномети, транспортні засоби, засоби зв'язку та сухпайки. У співпраці з Німеччиною Естонія Україні також передала польові шпиталі та медикаменти на суму близько 15 мільйонів євро. У своїх медичних закладах Естонія лікує і поранених військовослужбовців. І допомога, певнять, продовжуватиметься.
Днями у нас була відомча нарада тут, в МЗС Естонії, з різними міністерствами та відомствами, і ми пройшлися по співпраці в межах компетенції кожного з міністерств. І дійсно, підтримка дуже потужна, і всі надалі хочуть допомагати.
Народний депутат Арсеній Пушкаренко зазначає, Естонія й справді завжди оперативно відгукується на потреби України, а співпраця не обмежується одним напрямком.
Я радий, що наша співпраця, вона є різносторонньою, тобто це і військовий блок, це і гуманітарний блок, це економічний блок, тому що ми працюємо над залученням сьогодні естонського бізнесу в Україну, інвестицій на Житомирщину, і так само це блок відбудови.
Власне, не дивлячись на активні бойові дії, керівництво Естонії неодноразово навідувалося в Україну і на Житомирщину зокрема. Коли ж регіон взяли під патронат, візити почастішали. Відтак парламентарі обрали ряд пріоритетних об'єктів і почали їх відбудовувати. Вже на початку червня в прикордонному Овручі відбудеться відкриття дитячого садочку у процесі і зруйнований ворожою ракетою міст у Малині. Зараз визначаються із наступними об'єктами відновлення. Мова, зокрема, йде і про Малинську дитячу школу мистецтв, і будівництво нових сучасних осель для дитячих будинків сімейного типу.
І ми вітаємо будь-які ініціативи з вашого боку. Як ще можна допомогти, як може естонський бізнес допомогти приватно у публічному партнерстві. Ми ще в минулому році планували провести урядову конференцію високого рівня із залученням естонського бізнесу. Коли вона буде, ще невідомо, але узгоджуються зараз деталі. І ми хочемо, щоб це був дійсно потужний захід. І говорячи про різні ініціативи, в Польщі зустрічалися із колегами, із заступником міністра з відновлення, і ми також говорили про об'єкти. Дуже добре, що у вас тепер є централізоване бачення, як рухатись далі в плані відновлення.
А щоб відновлення було максимально швидким та ефективним, Естонія активно працює і на міжнародній арені, аби якомога більше країн залучити до допомоги Україні. Так вже у березні має відбутися третій форум із відновлення у Лісабоні, адже Португалія бере на себе відбудову зруйнованого російською ракетою ліцею номер 25 у Житомирі. Партнерів для України планують залучати і надалі.
Зараз ми проводимо моніторинг з усіма нашими посольствами, що ті чи інші країни в різних регіонах роблять для допомоги Україні, скільки грошей виділяють, які програми, які фонди долучають. І ми вже маємо гарну співпрацю з Португалією, але в майбутньому хочемо залучити й інші країни.
Водночас до допомоги Україні має намір долучитися і Фінляндія, розповідає Арсеній Пушкаренко. Так і з колишньою міністеркою закордонних справ Естонії Євою Марією Ліймец парламентар відвідав центральний офіс НЕФКО у Гельсінкі, де провели зустріч із керівництвом фонду. Там вже взяли до розгляду ряд проєктів, які Естонія реалізовує у Житомирській області.
А це відомий фонд, який фінансується урядами скандинавських країн, працює в тому числі в Східній Європі. Власне, зараз в рамках цього фонду окремий створений фонд, куди зібрано 207 мільйонів євро. І, власне, ми спілкувалися, щоб НЕФКО допомогло Естонії у відновленні Житомирщини. Тому у нас сьогодні багатогранна співпраця. Ми сьогодні з Естонією спільно працюємо для того, щоб залучати максимально більше можливостей і партнерів для відновлення Житомирщини.
Окрім цього, розповідають в Міністерстві закордонних справ, за допомогою культурних заходів по усьому світу Естонії вдається зібрати додаткові кошти для підтримки України.
Посольство Естонії у Вільнюсі збирало гроші і зібрало доволі велику суму з продажей українських поштових марок. А кілька місяців тому був ще один безпрецедентний захід, де велику суму коштів зібрало посольство Естонії у Лондоні.
І на цьому зупинятися не збираються. Заступниця міністра закордонних справ зазначила, по завершенню виборів в Естонії, незважаючи на результати, країна й надалі буде підтримувати Україну, тож уже планують наступний візит на Житомирщину наприкінці травня.